На посів.
Приїхали на одне із перших полів, яке ми починали сіяти. Тут Вітальончик стерньовой сіяв. Получається, двадцять третього вересня ми тут сіялись. Да, тут двадцять третього вересня сіялося. Вже доволі таки непогано повсходила пшеничка. З двадцять третього вересня по сьогодні це скільки десь? Міліметрів до тридцяти? Оп.
Та які до тридцяти?
Більше?
Если первый дождь вісімнадцять, потом шість, п'ять, е, усьо оці дожді, коли я виїхав культивувати, чотири, е, три,
Що ти хочеш сказати, до полтинника?
та більше, я даже думаю.
М, Бачите.
Просто воно таке, знаєш, кожен день по, по п'ять, по чотири міліметра, отак.
Надо було считати, провтикали. Да, да. Ну, коротше, тут сіялося стерньовою сівалкою, трохи всходи, пізніше всходи. Ну, не так, може і за те, що він чуть в ямочці і не так більше виглядає пшеничка. Хоча ми ходили там, де дисковий посіяно, висота десь така сама.
Воно просто є ось рядок, стик, де йде ліва сторона, стик.
Не, красиво.
Вона крайне.
Це взагалі давно вже не пам'ятаю таку осінь, щоб так задожділося, особливо на півдні у нас. Тут по краю, звісно, ще поганенько всходить, бо край є край, він тут пересушений був. Ну нічого, вона догоне.
Да. Так непогано. І густота непогана.
Да, красота.